Привіт, мене звати Євген, і маленький хлопчик Женя в дитинстві боявся дуже собак і висоти. Чому боявся собак? Ну, мама розповідає, що в тому моменті, коли вона була вагітна саме мною, то на неї напали собаки, і, можливо, це якось передалося і мені. І тепер навіть коли бачу маленьких собак, я їх так обережно обходжу, щоб на мене вони якось не подивились, і на мене наводиться жуткий страх. Хоча я не розумію, як так сталося. З приводу висоти я раніше навіть боявся дивитися з п'ятого поверху на низ з балкону. А коли ми виходили на якісь високі будівлі на самий верх, то підійти до краю, сфотографуватись чи подивитися, що там внизу, теж для мене було неможливим. І так сталося, що зараз я вже дорослий і розвиваю всі свої аспекти життя і намагаюся перестати боятись собаки. Тепер у мене є шпіц, <laughs> завдяки чому я ще дужче почав любити собак. Так, звісно, великих собаки або тих, хто живуть саме на вулицях, я ще побоююсь, але я вже сам собі кажу: так, я їх не турбую, вони мене не турбують, я йду своєю стежкою, і вони на мене не будуть звертати увагу. А з приводу висоти так сталося, що я в якийсь момент через кохання, ну це інша історія, я полетів до Китаю і працював там у цирках та театрі повітряним акробатом. І мені досі здається, що я боюся висоти, але там я літав 5, 7, 8 метрів без страховки повністю, як Тарзан на ліані, і ще в цей момент тримав свою партнершу в руці. І це і заставляло перебороти цей страх. Бо коли я розумів, що в моїй руці її життя, я не боявся. В цей момент я міг дивитися їй в очі, в очі усіх глядачів і ще й надавати всім, надсилати поцілунки повітряні. А на даний момент саме чого я боюсь, це залишитись самотнім. Не знаю чому, бо я душа компанії, і коли на довгий час можу залишатися сам, наприклад, в тому ж Китаї, коли працював, моя партнерша, моя дружина, вона поїхала до України, і цілих там 2 місяці я працював, мені було дуже самотньо, бо навколо були іноземці, і я відчував себе некомфортно. З того моменту у мене заклалося, що я хочу бути зі своїми рідними. Ну, воно, мабуть, і раніше було, бо для мене найголовніші свята – це свята сімейні, а не там якісь там гульки. Ось. А друге, чого я боюся, це зараз в Україні війна, і я дуже боюся, що хтось з моїх рідних загине, бо вже через рукостискання хтось да загинув, знайомі загинули, знайомі моїх друзів, родичі загинули. Тож я дуже боюсь, що хтось із моїх родичів безпосередньо загине. Ну і взагалі хвилююся, що ця війна впливає на мою маленьку дитину. Ось я вам відкрився.